Чернів-Чернявський "Літо". Гралась я в переглядки з зірками, я ромашкою в лузі жила, та рука мене раптом зірвало, і в купальський віночок вплела. Було вогнище, було іскристе, ще й забава та пісня була, і в обнімку з сестрицями гружами тихими я в хороводі пливла. Господиня моя опівночі вийшла, вийшла на берег крутий, води бистрі їй чином дівочим, та й віночок закинула свій, і посестрами міцно обвита, я на зорі, на зорі дивлюсь, і до гирла від витоків посеред літа, посеред літа пливу. Мрію я, не кінчалось, щоб літо, хоч і кажуть воно про мене, ясні зорі, небесні її квіти, щоби не покидали мене. Догоджу господині я скоро і до великої вийду води. В море випаде зорями небо все зморене, й буду з зірками завжди.